Країна-терорист Росія вкотре довела, що її не цікавить завершення загарбницької війни, яку вона розв'язала проти України. Рот Путіна Пєсков заявив, що передумов для завершення українського конфлікту, так-так, українського конфлікту, а не російської війни, чи будь-якої її фази зараз немає. Ну, от бачите, на Росії говорять, що це ж український конфлікт, а не війна, яку розв'язав терорист Путін разом зі своїми посіпаками. Також Пєсков сказав, що у Путіна зараз не заплановано на сьогодні жодних важливих міжнародних зустрічей. А чому про це взагалі запитали у Пєскова? Ну, бо напередодні відомий усім журналіст Дмитро Гордон декілька разів заявив, що гаряча фаза війни закінчиться 30 грудня, тобто сьогодні, після того, як відбудеться якась історична зустріч. Раніше у Росії заявляли, що вони продовжуватимуть так звану СВО проти України доти, доки не виконують всі завдання щодо забезпечення безпеки Росії. До того ж, у Кремлі знову збрехали про свою відкритість до переговорів, звинувативши в небажанні їх розпочинати саме Україну. Пєсков, у свою чергу, похвалився, що на полі бою окупаційна армія йде вперед. Ну і тим часом в Росії прокоментували політ російського спецборту до Сполучених Штатів Америки. Представниця МЗС РФ Захарова заявляє, що це ще одна ротація російських дипломатів. Додам, напередодні стало відомо, що хтось із керівництва Росії літав начебто до Вашингтона. Це випливає із даних Flightradar. Висновки про поїздку зроблені на основі маршруту літака спеціального льотного загону Росії. Зокрема, були зафіксовані рейси із Санкт-Петербурга до Нью-Йорка і Вашингтона, а також зворотній рейс до Москви. Ну і багато в мережі почали пов'язувати, що, можливо, саме з цим була пов'язана заява журналіста Гордона про якусь історичну зустріч. Але, як бачите, Захарова говорить, що це ротація дипломатів. Ну а ще один так званий дипломат Росії Лавров заявив, що РФ не братиме участі в організованих Україною самітах миру. Цитую: «Хочуть запросити на нього Росію, як ми розуміємо, щоб пред'явити нам якийсь ультиматум. Багато разів роз'яснював, що ми не збираємося брати участі у цьому саміті миру, навіть якщо отримаємо запрошення», сказав так званий глава так званого МЗС РФ в інтерв'ю пропагандистському агентству ТАСС. Він вважає, що Київ не відмовився від цілі витіснити російські війська на кордони 1991 року, ну і, відповідно, Україна все для цього буде робити. Раніше про можливість проведення нового саміту миру заявив представник МЗС України Тихий. Україна зараз перебуває в сильній дипломатичній позиції і все підготувала до другого саміту, сказав він. Ну а президент Зеленський неодноразово наголошував, що на другий саміт запросять і представників Росії.
Це рішення, за його словами, підтримали усі союзники, оскільки Київ не може самостійно зупинити війну. Я ж нагадаю, що спочатку Україна хотіла провести цей саміт у листопаді, потім терміни було перенесено на грудень, але вже очевидно, що до кінця цього року він не відбудеться. Ну і також глава кремлівської конюшні Лавров, він заявив, що Росія скасує мораторій на розгортання ракет середньої та малої дальності. Він пояснив це розгортанням аналогічної американської зброї в Європі. Сполучені Штати Америки проігнорували застереження з боку Росії та Китаю та на практиці перейшли до розгортання озброєнь зазначеного класу в різних регіонах світу. Як приклад випробування у бойових умовах балістичної ракети середньої дальності Лавров згадав удар ракетою «Орешник» по Україні. Ну і сказав, що на сьогоднішній день очевидно, що мораторій на розміщення ракет середньої та малої дальності вже практично нежиттєздатний і від нього доведеться відмовитися. Я ж нагадаю, що Сполучені Штати Америки планують із 2026 року розміщувати у Німеччині далекобійні ударні системи, зокрема і гіперзвукову зброю. Ну і буквально 10 хвилин тому президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив про надання Україні додаткової допомоги на безпеку в розмірі у 2,5 мільярда доларів. Суттєвий пакет допомоги, щиро дякуємо Сполученим Штатам. Байден використовує свої останні тижні на посаді, аби збільшити військову допомогу Києву до того, як новообраний президент Дональд Трамп прийде до влади. Цитую: «За моїм дорученням Сполучені Штати продовжуватимуть невпинно працювати над зміцненням позиції України у цій війні протягом решти часу мого перебування на посаді», сказав Байден у заяві. Пакет включає військову допомогу у розмірі 1 мільярда 250 мільйонів доларів, отриманими із запасів Сполучених Штатів Америки, і пакет ініціативи сприяння безпеці в Україні на суму 1,22 мільярда доларів. Ще раз наголошу, що це останній пакет за час перебування Байдена на посаді. Ну і як писала напередодні агенція Associated Press, до цього пакету допомоги увійде значна кількість боєприпасів, у тому числі і ракети «Земля-повітря», а також системи протиповітряної оборони «Хок». Крім того, передадуть Україні начебто і ракети «Стінгер» і артилерійські снаряди 155-го калібру і 105-го. Напередодні президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні повідомив, що готується важливе рішення Сполучених Штатів Америки на підтримку України і що очікуємо на нього вже сьогодні.
Значні пакети підтримки для наших воїнів. Те, що працює протягом цих років війни на захист України і має підтримати стабілізаційну роботу на фронті зараз. Чим більш повне постачання від партнерів, тим більш збережених життів наших хлопців. Ми працюємо і для того, щоб інші наші партнери теж зберігали підтримку на необхідному рівні.
Сполучені Штати Америки нададуть Україні 15 мільярдів доларів, що забезпечені майбутніми доходами від заморожених російських активів. Відповідну угоду підписали український Мінфін і Світовий банк, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це будуть кошти у межах проекту Peace in Ukraine та частина внеску Сполучених Штатів Америки на суму 20 мільярдів доларів за ініціативою Великої Сімки, які спрямуємо на соціальні та гуманітарні видатки. Латвія передасть Україні понад 1000 бойових дронів різних типів. Про це повідомив голова Міністерства оборони Латвії Андріс Спрунц. За словами високопосадовця, безпілотники, вироблені в Латвії, вже готові до відправки на український фронт. Вони передаються через міжнародну дронову коаліцію, яку очолюють Латвія і Велика Британія. Крім того, міністр зазначив, що у 2025 році його країна планує виділити ще 20 мільйонів євро на закупівлю дронів у межах цієї ініціативи. Як один із найбільших прихильників України, Латвія зобов'язалася щорічно надавати військової допомоги на рівні 25% від свого ВВП і забезпечувати Україну тисячма безпілотниками. Велика Британія продовжить надавати підтримку Україні. Нове фінансування буде направлено на розслідування воєнних злочинів Росії. Про відповідне рішення оголосив британський уряд. Йдеться про виділення понад 5 мільйонів євро для допомоги Україні. Фінансування призначене для підтримки документування, розслідування та судового переслідування в Україні воєнних злочинців. Далі цитую. «Не може бути тривалого миру без відповідальності», прокоментував міністр закордонних справ Британії Девід Ламі. Крім того, міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі в ході візиту до України 18 грудня оголосив про новий пакет допомоги для України обсягом 225 мільйонів фунтів стерлінгів. Україна для завершення війни з Росією згодна на гарантії безпеки, які не пов'язані з НАТО. Про це заявив посол України при ООН Андрій Мельник. Він наголосив, що питання вступу України до НАТО залишається на порядку денному, однак вже не є пріоритетним.
Членство в НАТО залишається на порядку денному, але питання гарантій безпеки має для нас центральне значення як проміжне рішення. Однак гарантії повинні виходити за рамки суто політичних обіцянок, таких як Будапештський меморандум 1994 року. Наші партнери повинні ретельно зафіксувати військові витрати, які вони використовуватимуть для захисту України, якщо Росія знову нападе.
Говорячи про можливість отримання гарантій безпеки, Мельник додав, що це можуть бути як двосторонні, так і багатосторонні угоди, які мають включати міжнародні зобов'язання щодо оборони України. За словами Мельника, такі тимчасові угоди можуть стати частиною можливого великого мирного договору з РФ. Я ж додам, що Росія відхиляє будь-які пропозиції Дональда Трампа щодо переговорів, що включають відтермінування членства України в НАТО на 20 років і введення західних миротворців, заявив нещодавно про це очільник МЗС РФ Лавров. Хоча сам новообраний президент США Дональд Трамп досі не озвучував так званий мирний план щодо України. Різні версії публікували лише засоби масової інформації або його радники. Очільник МЗС України Андрій Сибіга зустрівся у Дамаску із новим фактичним лідером Сирії Ахмедом Аш-Шара. Як повідомив глава української МЗС, під час зустрічі він особисто передав послання президента України сирійському народу. Цитую: «Ми з вами готові допомогти у відновленні нормального життя, стабільності та продовольчої безпеки», зауважив Андрій Сибіга. Також, за інформацією сирійського телебачення, до складу української делегації високого рівня увійшли, зокрема, і міністр сільського господарства та спеціальний представник президента України. Також після зустрічі з чинним лідером Сирії очільник МЗС України провів брифінг із сирійським колегою. За його словами, Україна в короткі терміни виконує обіцянку щодо підтримки продовольчої безпеки. І завтра до Сирії прибудуть понад два десятка вантажівок, які доставлять перші 500 тонн українського борошна в межах гуманітарної програми «Зерно з України». Це борошно безкоштовно роздадуть сирійським сім'ям, заявив Сибіга. Ну і він додав, що Україна готова ділитися досвідом збору доказів, розслідування і в притягненні до відповідальності воєнних злочинців. Це такий перший візит офіційної української делегації до Сирії за багато років, зауважив очільник МЗС.
Ну і раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна вважає принциповим для безпеки народу Сирії та регіону прибрати будь-яку російську присутність із цієї країни. При цьому фактичний новий лідер Сирії, який очолив наступ опозиції, який скинув Асада, Ахмед Аш-Шара, заявив, що він хоче зберегти начебто відносини з Москвою. Він назвав Росію, цитую, другою найпотужнішою країною у світі. А в інтерв'ю Аль Арабія Ньюс він зазначив, що не хоче, щоб Росія йшла з Сирії, оскільки Дамаск має стратегічні інтереси з Москвою. Країна-агресор, за його словами, має велике значення. Росія – важлива країна і вважається другою за потужністю у світі. Нас пов'язують спільні стратегічні інтереси. Уся сирійська зброя має російське походження, і багатьма електростанціями керують російські експерти. Ми не хочемо, щоб Росія йшла з Сирії, так як хочуть деякі, сказав він в інтерв'ю саудівському державному телеканалу. Росія, як відомо, була найближчим союзником режиму сирійського диктатора Башара Асада, який багато років залишався при владі, багато в чому завдяки підтримці російської армії, яка завдавала ударів по повстанцях і сирійських містах. Чорні скриньки літака азербайджанських авіаліній не віддаватимуть Росії. Їх відправлять до Центру розслідування і запобігання авіаційним подіям у Бразилії. Заявили про це у Міністерстві транспорту Казахстану. Напередодні президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що пасажирський літак був збитий ненавмисно, але вони все одно вимагають від Росії визнання провини за катастрофу, покарання винних і виплати компенсації. Алієв наголосив, що літак втратив керування внаслідок дії РЕБ, після чого отримав пошкодження внаслідок обстрілу із землі. Травми, завдані пасажирам і членам екіпажу уламками, що потрапили всередину, очевидні. Приписувати це якимось птахам або описувати як вибух газового балона і нерозумно, і нечесно. З цієї причини, за його словами, Азербайджан відмовився від пропозиції Росії розслідувати катастрофу літака в Міждержавному авіаційному комітеті, де ключові рішення ухвалюють росіяни.
Російські офіційні структури висунули версії про вибух якогось газового балона. Тобто це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання. Потрібно було вчасно вибачитися перед нами і донести це до громадськості. На жаль, перші 3 дні ми не чули від Росії нічого, крім божевільних версій. Борт обстріляли із землі, хоча й ненавмисно.
У Росавіації попередньо стверджували, що аварія сталася через зіткнення з птахами. Також лунала версія туману і газового балона, який нібито вибухнув на борту. Однак попереднє розслідування Азербайджану показує, що причиною катастрофи є російська ракета, яку могли запустити для відбиття атак безпілотників. За словами керівника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, пасажирський літак був збитий російською системою ППО «Панцир С-1». Президент Азербайджану Ільхам Алієв присвоїв звання національних героїв загиблим під час аварії борту азербайджанських авіаліній в Актау, зокрема пілотам Ігорю Княжкіну та Олександру Кальянінову, а також бортпровідниці Хокюме Алієвій. Бортпровідники, які вижили, Айдан Рагімлі та Зульфугар Асадов, отримали ордени доблесті. В аеропорту Баку відбулася церемонія прощання із загиблими членами екіпажу. На ній були присутні і сам президент Алієв, і його дружина Мехрібан. Нагадаю, що пасажирський літак «Ембраєр», який летів із Баку до Грозного, впав в аеропорту Актау 25 грудня. На борту було 67 пасажирів і 5 членів екіпажу. Серед них 37 громадян Азербайджану, 16 росіян, 6 громадян Казахстану і 3 громадян Киргизстану. За попередніми даними, після авіатрощі вижили 32 людини. Російський «Газпром» з 1 січня припинить постачання газу до Молдови. Причиною такого рішення, за словами представників компанії, є невиконання молдавською стороною своїх платіжних зобов'язань за чинним контрактом. У заяві «Газпрому» зазначено, що обмеження триватимуть, доки компанія письмово не повідомить про зміну свого рішення. Крім того, «Газпром» залишає за собою право односторонньо розірвати контракт, а також вимагати відшкодування збитків і сплати штрафів за невиконання умов угоди. Я нагадаю, що раніше парламент Молдови запровадив надзвичайний стан у галузі енергетики терміном на 60 днів через ризик припинення постачання газу. Зазначається, що борг республіки наразі становить 709 мільйонів доларів. Кишинів не визнає цього боргу, посилаючись на результати міжнародного аудиту, проведеному ще у 23-му році на замовлення уряду Молдови. Підсумки аудиту зі свого боку не визнає російський концерн. Прийняття одностороннього рішення президентом України Володимиром Зеленським про припинення транзиту російського газу є неправильним і раціональним і призведе до посилення напруженості та заходів у відповідь, заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо у відкритому листі, який він адресував до Європейського Союзу. Цитую.
Він заявив, що в інтересах народів ЄС зробити допомогу Україні раціональною, а не здійснювати її у вигляді саморуйнівних жестів, які завдають шкоди ЄС.
Як відомо, президент України Володимир Зеленський в односторонньому порядку, без будь-яких відкритих консультацій з органами ЄС або з державами-членами, яких це стосується, оголосив, що з 1 січня 2025 року Україна більше не здійснюватиме жодного транзиту газу через свою територію до Словацької Республіки та інших споживачів у Західній Європі.
Ну і за словами Фіцо, Україні були запропоновані інші варіанти, окрім транзиту російського газу, але вони також були начебто відхилені Києвом. Фіцо зазначив, що він не знає, чи Єврокомісія вирішила так недбало підійти до цієї справи, тому що економічні наслідки припинення транзиту газу не були проаналізовані, а прийняте рішення було суто ідеологічним. Чи такий аналіз був проведений, але не обговорювався з країнами-членами ЄС. У листі Фіцо стверджує, що припинення транзиту зашкодить Європейському Союзу більше, ніж Росії.
Цілком ймовірно, що це зніме з порядку денного будь-які можливі варіанти експорту газу з Європи до України, і Україна буде змушена покладатися виключно на власний видобуток газу.
Тим часом Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну, якщо Словаччина відключить резервне енергопостачання. Про це повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на анонімного високопоставленого чиновника. Запевнення Варшави з'явилися на тлі ескалації суперечки щодо майбутнього транзиту газу через Україну. 27 грудня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо виступив із погрозами у бік України, що його країна припинить постачання електроенергії до України, якщо Київ не забезпечить транзит трубного газу до Словаччини. Я ж нагадаю, що з 1 січня Україна припиняє транзит газу через завершення контракту. Україні доведеться відмовитися від частини території. Міністр оборони Словаччини зробив скандальну заяву. Цитую: «Цілком ймовірно, що Україна не усвідомлює того факту, що вона ніколи не зможе розміститися між Німеччиною та Швейцарією, але завжди буде розділяти свій найбільший кордон з Росією», заявив Роберт Калиняк. Він сказав, що не можна сперечатися, хто тут агресор, тому що Росія перейшла усі межі, правила і порушила міжнародне право, але, за його словами, необхідно приділяти таку ж увагу і тому, що відбувається в інших частинах світу, і застосовувати ті ж самі стандарти до всіх інших суперечок.
Каже, що в інтересах його країни мирні переговори і завершення війни якнайшвидше. Також міністр оборони Словаччини вважає, що важливішим за майбутні кордони є те, якої форми набуде повоєнна Україна. Ну і поки дехто із наших сусідів розкидається ось такими заявами з приводу українських територій і говорить про те, на які умови нам ймовірно треба буде піти, то, звісно, Збройні сили України і загалом Сили оборони України, вони продовжують виконувати свою роботу і робити все для того, аби звільнити наші території. І я, друзі, вас прошу про це не забувати, тому що надважливо підтримувати наших бійців, допомагати їм, писати їм також слова приємні і подяки, і, звісно, не забувати про свої донати. Але як би там не було, зараз всі сподіваються на якесь новорічне диво. Звісно, ми би хотіли, щоб воно трапилося, але все рівно тільки якщо ми разом всі будемо працювати, можливо, воно все ж таки здійсниться. Ну і от бійці Державної прикордонної служби України, вони привітали українців із новорічними святами і додали, що Новий рік зустрічають не вдома, але з мрією, яка веде вперед. Вільна країна, щасливі родини і мирне небо. Пам'ятайте про головне – любіть, підтримуйте і не втрачайте надії, тому що разом ми зможемо все. Ну і ми вітаємо наших прикордонників і не лише загалом всі сили оборони України із прийдешнім новим роком. І найголовніше, що хочеться побажати, це, звісно, щоб всі вони повернулися додому живими і неушкодженими. І для цього, друзі, ми також з вами маємо попрацювати. Я маю на увазі не забувати підтримувати наших бійців. І нині фонд 24 каналу збирає кошти на вантажівку з краном для спецпідрозділу ГУР «Кракен». Тож долучайтеся і ви, тому що сума не маленька, мільйон гривень, майже мільйон гривень нам потрібно зібрати.
Тільки, на жаль, 30% цього збору зараз є, але я впевнена, що якщо кожен з вас зараз під час цієї прямої трансляції просканує QR-код, долучиться, відправить свій донат, то ми точно закриємо цей збір швидше. Головне робити це регулярно, головне не забувати, що кожен день на фронті це, на жаль, як би там не було, але це втрати наших воїнів, і ми маємо зробити все для того, щоб їх було менше, я маю на увазі втрат, щоб наші бійці поверталися додому живими і неушкодженими. Але от для чого ця вантажівка, ви запитаєте, так, що це не дрон там чи не якась зброя, але ця вантажівка потрібна для того, щоб, наприклад, перевозити важкі блоки, які необхідні для побудови укріплень. Укріплення – це також збереження життя наших воїнів. Тож, друзі, долучайтеся і ви, підтримуйте і не забувайте, що тільки разом, всі разом, якщо буде наша єдність, то тільки тоді ми переможемо. Тож долучайтеся.